Привіт! Перед вами airsoft репліка гвинтівки від Novritsch. Модель SSG11 Full Thrust 6,4 мм 2,9 джоулі. Комплектується магазином на 54 кульки.
Основу конструкції складає монолітна ствольна коробка та ствол із алюмінію, виготовлені на високоточному верстаті з числовим програмним керуванням. Оснащені різьбовими вставками з нержавіючої сталі. На верхній частині планка Пікатіні, яка дозволяє встановити оптику. На передній частині ствола є різьба під глушник або компенсатор, що дає можливість кастомізувати зброю. Приклад регульований, надає можливість підлаштувати довжину від 94,5 до 103 см, що робить гвинтівку комфортною навіть під час тривалих ігор. Болт рухається плавно, без ривків, а рукоятка має ергономічну форму, що дозволяє швидко перезаряджати навіть у рукавицях. Магазин примикається чітко із характерним клацанням і не має люфтів у шахті. А от імітація магазину призначена не лише для зовнішнього вигляду. Вона оснащена сталевими штифтами та використовується для розбирання циліндропоршневої групи. Жодних інструментів не знадобиться, усе можна виконати безпосередньо перед грою, прямо на полі. Не впевнені, чи перезарядили затвор після останнього пострілу? Просто погляньте вниз. Червоний індикатор покаже, що гвинтівка зведена. Швидкознімні точки кріплення стали стандартом, що дозволяють використовувати один ремінь із різними гвинтівками. SSG11 має дві такі точки. Оснащена повністю механічною пружинною системою. Усередині встановлений циліндр із підвищеним об'ємом, а саме 47 см кубічних, що є значним показником. Це дозволяє переміщати більше повітря, передавати більше енергії та використовувати airbrake pins без втрати потужності. Поршень із легкого алюмінієвого сплаву з airbrake системою комплектується трьома FPS-кільцями різного розміру, що дозволяє тонко налаштувати потужність гвинтівки під власні потреби. Ударно-спусковий механізм повністю металевий, із сталевими шепталами та підсиленим тригер-боксом, розрахованим на стабільну роботу з енергією до 3 джоулів. Контактні поверхні мають заводську поліровку для зменшення тертя та підвищення ресурсу. Hop-up-блок із алюмінію, виготовлений на високоточному верстаті з числовим програмним керуванням, має TDC-регулювання з точним вертикальним натиском на гумку. Регулювальне колесо розташоване спереду гвинтівки й дозволяє змінювати налаштування, не відпускаючи цівку. Встановлена гумка під систему Full Thrust, оптимізована під кульки 6,44 мм із стабільним обтиском та підвищеною герметичністю. Внутрішній стволик полірований з розширеною камерою подачі для роботи з нестандартним діаметром кульок.
Під час тестування на дистанції 50 метрів демонструє стабільну купченість. Серія з 10 пострілів вкладається в коло приблизно 10-12 см, що є типовим показником для пружинної снайперської системи з енергією 2,9 джоулі. Траєкторія залишається передбачуваною завдяки стволику 6,44 мм та Full Thrust гумці, які забезпечують стабільний обтиск кульки. Ефективна дальність прицільного вогню сягає 80-90 метрів, де кулька все ще зберігає достатню енергію для ігрового ураження. Початкова швидкість вильоту 0,62 кулькою без додаткової проставки становить 90,33 91,22 метри на секунду. З найменшою проставкою 92,69 93,37 метри на секунду. З середньою 94,79 95,85 метри на секунду. З найбільшою 99,95 метрів на секунду до 100,6 метри на секунду. З усіма проставками одночасно 101,5 104 метри на секунду.
Це надійна платформа для тих, хто хоче максимум точності без зайвих налаштувань. Показує стабільну купченість, високу дальність та передбачувану роботу механіки. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!